Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка. Ми продовжуємо грати в Age of Civilization два. Без модів. Нова гра. Ой, нова гра. Яка нова гра? Ну так, нова гра. Я хочу. Знову випадково сценарій, перша попавшася країна. Е, Древня Греція. Це єдине, напевно, що я скіпну. Три королівства також. Грета Мовар. Десь я це бачив вже. О! А ось Наполеонські війни. Неапольське королівство. Італію створити. Це рандом, нехай. Хоч, якщо вам треба, окей. Так, що ж, Італія. Італія. Фактично мені просто на Папську область треба напасти. Без питань. Приріст населення. Залишки в дослідження. В ідеалі двісті тисяч зібрати просто. Я можу ще на Сардини піти. Ну ні. Треба на Папське йти. Прикол в тому, що я, поки я просто сиджу і чекаю, у мене збільшується прибуток. А, інфляція? Інфляція. Неаполь. Я не певен, що я в Неаполі буду викликати. Давайте тут два великих виклика, по-справжньому великих. Типу, тепер оголосити війну і полетіло. Да-да, намагайтесь мене побити. Ми вас зараз просто винесемо. Да-да. О, ні. Все не так просто, як хотілося б. Половину сюди, половину сюди. Хм. Ви програли. Давайте повноцінний виклик в Неаполь. Вони програли, тому що вони вирішили здати Рім. І вони здали Рім. Далі просто добиваю їх. Вони ж не будуть. А, так. Ні, вони пішли. Але я достатньо розумний, щоб не дати їм пройтись далі. Так, є, це є. У мене велика армія лишається, тому треба одразу на... Хм. Піду на тебе. Не на тебе, велике герцогство якесь та там. Папську область. Я повністю не зможу Папську область захопити. Як неприємно. Можна ось так завершити. На цьому? Так. Надіслати вимоги. Враховуючи те, що я виходжу в мінус, я так чи інакше впорався з Папською областю, то з Тосканією також впораюсь. У мене знову ж є гроші в запасі. Ой, неприємно. Є. Добиваємо. Ой, а Тосканію хтось захопив. Хто захопив Тосканію? Що сталося? Тосканія, що сталося? Є. Це є. Полетіли в Неаполь. Треба відпочити. На герцогство Парму вже йти тупо. Не потянемо. Це що? Що? Швейцарія? Захопила Францію, вісімдесят три відсотки національного населення. Тепер у Швейцарії це французи. Але французи, скоріш за все, зараз просто випливуть з цього острівця, висадяться десь і розберуть Швецію. Так, Рім. Поки що просто збираю гроші, поки асиміляція йде. Але у мене зараз інфляція скоро буде. Подивимось. О, як мені подобається, що вони нормально пропонують на повторну асиміляцію ставити. З Неаполя можна хоч весь світ захоплювати тепер. У, Венеція, привіт! Ти що, вирішила, що можеш когось захопити в Італії? Але в Італії тут, ну, тільки я захоплю. В Італії головний я. Тому оголосити війну Венеції. Ой-ой-ой, там дві тисячі стояло, як лячно, дві тисячі. Що я буду з цим робити?
Ой, а я, здається, я вже переміг. Я вже розбив всю твою армію, Венеція. Блін, пробач мене за це. Пробач. Ой, ти ще дві тисячі висаджуєш, то й самовб'єшся просто, блін, пробач мене. Пробач, Венеція. Так, захоплювати буду всі їх провінції, просто щоб я зміг потім при мирних угодах забрати все, що мені треба. Так, добиваємо тут їх. Чи я вже можу забрати все, що мені треба? Ні, не зможу, тому треба буде висаджуватись. Всі на море. В Венеції лишилось дві провінції. Половина сюди, половина сюди. Вперед. Раз, два. Мирні угоди. Да, я навіть близько не заберу все, що мені треба. Але зроблю ось так, щоб більш-менш красиво було. Так, так. Є. Я п'яте місце по силі в світі. Я молодець. Швеція, ти яке місце? Десяте. Але в тебе населення більше, ніж в мене. А в мене економіка більше. Дуже непогано. Так, від Венеції мені лишилось три провінції, в тебе сто тридцять вісім тисяч населення. Неприємно. Але ось тебе, наприклад, я можу захопити. Давайте одразу розберемось з тобою. Хоча знову ж зараз би відпочити, назбирати гроші. Але це зараз буде просто проста війна, тому так. Тепер відпочиваємо і збираємо гроші. Все на повторну асиміляцію, ще почекаю дванадцять років. Так, це є. І тепер можна спокійно далі розширятись. По-перше, Венеція. Венеція. Три провінції від тебе треба. Ще мені ви всі потрібні. І Міланське герцогство на двісті одну тисячу населення. Так, почнемо, починаємо з Венеції. Робимо виклик поруч з нею. Підводимо війська. З ким ти воюєш? З османами? Е, все, молодець, що ти відбилась. Але ти відбилась для того, щоб я в тебе зайшов, Венеція. Не хвилюйся. Так, все, все. Просто мирна угода. Я просто зайшов, щоб османи не забрали. В тому ж рахунку, щоб османи не забрали. Так, на асиміляцію далі. Додатковий виклик. І давайте половину сюди, половину сюди. Щоб занадто сильно в мінус не виходити і на кордоні з Австрією не викликати. Починаємо з Міланського герцогства. Оголосити війну. Атакуємо. Ой, да-да-да. У вас там типу війська були. Вітаю вас. Ви програли. Так, Мілан мені повністю потрібен. Ой, яка краса. Так, це я. Дослідження. Грошей в мене майже нема. Це жахливо. Генуезька республіка, дві провінції лишились. І союзник. Ти де? А, Мальта. Як байдуже. Так, і розбиваємо їх. Ой, в одну провінцію я не зміг нормально зайти. Є. Мирна угода, забираю дві провінції, так. Так, і, і лишилась тепер виключно Сардинія. Іспанія? А. Ой, це жахливо. У вас сорок тисяч населення? Це хорошо, що всього сорок тисяч. Ви відбили Іспанію, молодці. Тепер моя, м-, м-, моя черга. Так, висадка, висадка. І добиваємо. Я виключно це роблю, щоб вас Іспанія не захопила. Ви що? Я рятую вас від Іспанії. Я просто вас від Іспанії врятую. Ви що? Не ображайтесь на мене тільки. Є. В Неаполь. І формуємо Італію творити. Так. І краса. Хм. А ми зараз... Тепер демократія. Демократія покращити правління Королівства Італії. Можна потім в Королівство Італія піти. Поїхали в Рим.
Але щоб на королівство Італії піти, це треба проти османів воювати, які не слабкі. Але і я не слабкий. Давайте зараз асимілююсь. Так, в мене типу інфляція, я все на повторну асиміляцію поставив, все в дослідження кинув. Я навіть не перше місце по силі. Наскільки сильна Іспанія? Четверте місце. Хто на першому? На першому... А, я на другому. І Османська імперія на першому. Я її скину з першого місця потім. Ну що ж, поки що дякую вам всім за перегляд, та особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Саме завдяки вам виходить відео. Е, якщо хтось також хоче мене підтримати, ви можете це зробити або донатом посилання в описі, або підпискою, вподобайкою, коментарем і так далі. А так, загалом, дякую вам усім за перегляд, всім вдачі та бувайте!